Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Ще більше цікавих новинок та акційних. Бажаю вам приємного перегляду. Рукавички робочі по сім гривень і є два кольори. Рукавички для саду в квіти двадцять дві гривні. Освітлення від павербанку завжди зі світлом. Заряджається від ю ес бі. Чудове рішення під час відключення світла. Довжина стрічки складає три метри. Оснащена шістдесятьма світлодіодами на один квадратний метр. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Лампа лед десять ватна тридцять дві гривні. п'ятнадцять ватна п'ятдесят п'ять. Та шість ватна двадцять сім гривень. Годинник великий настінний круглий сто сорок сім. Світильник накладний лед підсвітка на батарейках два режими сто тридцять дев'ять. Лампа настільна декоративна на батарейках є біла та чорна двісті сорок дев'ять. Дзвінок бездротовий дверний з батарейками сто вісімдесят дев'ять. Батарейка в комплекті. Лампа лед двісті сорок дев'ять, двадцять вісім ват. Лампа лед мережева підвісна переносна сто дев'яносто дев'ять. Потужність дванадцять ват. Довжина кабелю десять метрів. Набір світильників, лед підсвітка на батарейках з пультом дев'яносто дев'ять, три штуки упаковка. Іграшка дитяча великий попіт дев'яносто дев'ять. Цікава дитяча м'яка іграшка два в одному. Купуєте одну тваринку, а отримуєте дві. Дуже класно. Ціна такої іграшки двісті сорок дев'ять. Надувні санки тюбинг. Максимальна вага навантаження сто кілограмів, діаметром дев'яносто сантиметрів, ціна двісті сорок дев'ять. Батарейки «Наша сила» чотири штуки п'ятдесят п'ять. Навушники вакуумні дротові в коробці сімдесят сім. Така модель дев'яносто дев'ять. Є ще за сімдесят сім такий варіант, рік гарантії. Джойстик ігровий дротовий ю ес бі сто двадцять дев'ять. Лампа кільцева, світодіодна, лед підсвітка, штатив та тримач двісті двадцять дев'ять. Відбілювач кисневий Савам дев'ятсот грамовий сто дев'ять. Підходить для білих та кольорових речей. Парфумований гель для душу шістдесят дев'ять двісті шістдесят грамів. Тесорі. Крем-гель для душу парфумований сто двадцять чотири. Дігтярне мило Шик. Вага триста грамів, ціна тридцять чотири гривні. Косметичні фігурні спонжі дві штуки п'ятдесят п'ять.
Спрей активатор росту волосся двадцять дев'ять сто грамів. Вологі серветки делікатно очищають екрани телевізорів та ноутбуків дев'яносто дев'ять сто штук в тубусі. Такі милі спонжики для обличчя тридцять дев'ять. Засіб для очищення техніки під тиском сто сорок дев'ять п'ятсот грамів. Набір для чищення та догляду за технікою сто дев'ять. Дитячий смарт-годинник з блютусом дев'ятсот дев'яносто дев'ять має декілька функцій. Док-станція акустична бездротова з підсвіткою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Має функцію будильника, відображає температуру в кімнаті, присутній годинник. Можна використовувати як нічник. Клавіатура з мишкою п'ятсот сорок дев'ять. Система акустична мультимедійна, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Цифра свічка для торта одинадцять. Мольберт металевий двісті дев'яносто дев'ять. Блокнот формату А п'ять, екошкіра на магнітній застібці сто дев'ятнадцять. Парфумований маленький блокнотик, печиво зі смаком полуниці п'ятдесят п'ять. Блокнот дитячий калькулятор на спіралі сто шістдесят дев'ять. Такі калькулятори меншого розміру двісті сорок дев'ять різнокольорові і є ще більший за двісті двадцять дев'ять, іде з батарейкою. М'яка іграшка велика качка триста тридцять дев'ять. Надувний м'яч для фітнесу триста шістдесят дев'ять, чорний, рожевий та блакитний. Стрічка для фітнесу сорок чотири, є блакитна і рожева. Насадки іграшкові на пальці, лед підсвітка чотири штуки сорок дев'ять гривень. Лялька в коробці зі звуком двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес, сквіш каченя сімдесят сім. Ведмедики з трояндочкою по сто шістдесят дев'ять. Декор для дому сімдесят сім. Кошик подовгастий плетений у трьох відтінках з ручками, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна гірлянда, рекомендую. п'ятнадцять лед, ціна зі знижкою сто п'ятдесят п'ять гривень. Знижка до мінус сімдесят відсотків на усі новорічні товари. Нічник на батарейках сімдесят чотири гривні. Картина за номерами, два крючки, полотно, три пензлики та акрилові фарби сто шістдесят дев'ять гривень.
Вперше в Україні картина за номерами з фарбами та повітряною глиною. Ціна двісті сорок дев'ять, сорок на тридцять. двісті дев'яносто дев'ять картина за номерами на чорному фоні. сорок на п'ятдесят. Такий варіант. Ціна сто шістдесят дев'ять, сорок на тридцять. Декоративна статуетка котик з підставкою двісті дев'яносто дев'ять. Обігрівач тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Конвектор підлоговий дві тисячі ват. Ціна зі знижкою вісімсот сорок дев'ять гривень. Тепловентилятор дві тисячі ват, площа обігріву двадцять метрів квадратних, чотириста дев'яносто дев'ять. Такий варіант двадцять п'ять метрів квадратних, площа обігріву триста сорок дев'ять. Відпарювач для одягу ручний дев'ятсот сорок дев'ять, тисяча п'ятсот ват, вертикальне та горизонтальне відпарювання, посилена подача пари, антикрапля. Парова швабра Сатурн тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Праска чотириста сорок дев'ять. Чайник електричний шістсот сорок дев'ять, дві тисячі ват потужність. Такий варіант чорно-білий триста дев'яносто дев'ять, тут потужність тисяча п'ятсот ват. Об'єм літра вісімсот. Чайник Сатурн триста сорок дев'ять, тисяча п'ятсот ват, захист від кипіння без води. Кухоль емальований сто сорок дев'ять. Є у двох варіантах один літр. Столові прибори три штуки вісімдесят вісім гривень, нержавіюча сталь, виробництво Індія. М'ясорубка тисяча вісімсот ват, тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Продуктивність на хвилину кілограм двісті грамів. В наборі йдуть формувальні диски та насадки для ковбас. Електроплита одна конфорка тисяча ват триста дев'яносто дев'ять. Є ще на дві, дві тисячі ват сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Мультиварка дев'ятсот ват тисяча триста дев'яносто дев'ять. Керамічне покриття чаші, шістнадцять автоматичних програм, чотири вбудовані функції. І є ще книга по коду з рецептами. Можна смажити, випікати, запікати та на пару готувати. Усім бажаю приємних та економних покупок. На все вам добре!